Bend over backward and over again. I'm jumping through so you don't have to. Making you smile as long as I can. Storm clouds are coming, and it's best if you prepare.
Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Розробляю для вас схеми і сьогодні вісімнадцяте жовтня. Дивимося на набір, який я склала за своєю схемою Анжеліка, розмір чотириста на чотириста п'ятдесят або на вісімнадцятій канві п'ятдесят шість на шістдесят три сантиметри. В нитках ес ха ес, кольорів сто сорок два, із них сто сорок два бленда. Інформація, як завжди, є Viber, електронна адреса. Внизу під відео також є посилання на мою групу, на мій Viber і все інше. І в особистих повідомленнях задають питання. Можете мені по номеру телефона, хто не, не може написати мені Viber, тоді я пишу Viber і ми вже домовляємося потім у Viber. Далі це спеціально набір, зібраний для Інни Мірошніченко з Харківської області. Вона давно вже у мене просила зробити таку схему Анжеліки. Вибирала я сама, вона каже, щоб я вибрала сюжет. Я вибрала сюжет, Інна одобрила і склала такий набірчик. Зверху, як завжди, така пупирка, для того, щоб не перекочувався цей набір. Метраж блендів, як завжди. Ось такий сюжет. На кінець-то я зробила цю схему Анжеліки. Дуже довго, давно мене просила Інна Мірошніченко, але все ж таки я у табличку внесла замовників вже її і зробила. Коли вже ви внесені в табличку, я пишу вам, що ви вже записані, значить ваша схемка буде зроблена, ну, найдовше місяць, мабуть, а так дві, два тижні. Не більше, тому що у мене черга, ось така розбивочка, шістдесят три листочка, хоча Інна Мірошніченко не зака-, не замовляла схему роздруковану, а в електронному вигляді в ікс ес ді форматі, в пі ді еф кольоровому і чорно-білому, в трьох варіантах формату я відправляю на електронну адресу або в месенджер.
Ось такі ниточки, мої бабінки, і ниточки запасні, ось так багато. На шістнадцятій аїді. Ось бачимо С Х С. Тому що можете замовляти або в С Х С, або в D M C. Так багато бачимо, у нас є плашечок, все зручно, блендики, значки, все є, ламінація товста, зручна, надовго буде вам служити. Ось іще для блендів можете навішувати і для зручності тут значечок і вишивати собі. шістнадцята аїда, голочки двадцять четвертого розміру D M C. Так як у неї С Х С, а в двадцять шосту голку за розміром тяжко буде товстішу ниточку С Х С, а в двадцять четверту саме те. Тим паче, що тут шістнадцята аїда буде зручно вишивати хрестиком, С Х С і шістнадцята аїда між собою дружать. Покажу слідуючий наборчик.
Все.
Слідуюче замовлення для Анни індивідуальне по фото, розмір двісті п'ятдесят на триста сорок п'ять хрестиків або на вісімнадцятій канві тридцять сім на п'ятдесят один сантиметр. В ниточках D M C, кількість кольорів сто тридцять шість, із них сорок дев'ять блендів. Як бачимо, котик, котик Анни по фото. Виймаємо цю папірку. Ось якийсь, який котичок і розбивочка. тридцять шість неповних листів. Далі запасні ниточки D M C. Темні кольора, так як у нас в хон входить багато кольорів. Бабіночки мої з додатковими номерами для блендів. Далі плашечок. Ниточки D M C, приємні на дотик, хлопкові. Вишивати буде зручно. Ось номера. Все як завжди. Такий котичок чудовий. Плашечки для блендів. Для блендів з ручними дирочками, отворами, значки, номерки ниточок. Складений набір з любов'ю. Метраж блендів, табличка для замовниці, схемка. Як завжди, все читаємо, добре видно на схемці. Чорно-білий формат, можу робити і кольоровий. вісімнадцята, шістнадцята аїда, голочки двадцять четвертого розміру, D M C.
Звертайтеся до мене в особисті повідомлення, месенджер, Viber або електронна адреса. Всі посилання залишаю під відео. Чекаю на ваші фото, на замовлення, розроблю для вас схему, складу наборчик, або у мене в групі вже є схемки, вибираємо звідти. Чекаю на ваші повідомлення, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення!